Як і всіх військових, хто поклав життя за суверенітет і свободу України, Олександра Одінцова ховають на Алеї Слави. Прощається з коханим назавжди наречена Анастасія, хоча четвертого червня пара збиралася одружитися.
Він говорив, приїду чи не приїду, чи відпустять, чи не відпустять. Коли дочечка позвонила ой, начальнику, а, і спитала, що він не виходить на зв'язок уже три дні. А ви хто така буде? Вона говорить, що ну, якщо відпустите четвертого числа, то буду дружина. Він говорить, що прийміть мої співчуття, Саші немає. Ми не вірили і не хочеться зараз вірити в це.
Яким був Олександр, сьогодні згадують його близькі друзі та родичі.
Дуже веселий, радісний, як сказати,
Улибчивий, цілеспрямований був.
улив, у, да, цілеспрямований дуже був. Всегда давав поради, ніколи не казав ні. Проста людина, яка хотіла жити.
Ось недавно виповнилось день народження.
двадцять чотири роки.
У нього залишилася кохана дівчина. Вони збиралися четвертого числа одружуватися. Хотів, щоб у нього було два сина. І надіявся, що все буде добре.
Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо.
Олександр півроку тому уклав контракт зі Збройними силами. Загинув на Луганщині через те, що зараз там тривають активні бойові дії, опізнання і перевезення тіла зайняли певний час, розповідає Ігор Мироненко.
Він служив у шістнадцятому батальйоні п'ятдесят восьмої бригади, старший офіцер на батареї першого мінометного відділення. Він загинув біля населеного пункту Білогорівка в Луганській області в результаті поранення, яке призвело до смерті.
У березні Олександр Одінцов відзначив свій двадцять четвертий останній день народження.